Небезпека також і в тому, що Путіну ці переговори далеко десь. Зараз кожного дня ми втрачаємо десятки кілометрів території. Ну, якщо б цинічно дивитися, якщо загарбник зараз іде вперед, якщо да, загарбник має мобілізованих мільйони, а мільйони московитів, якщо загарбник зараз десь хоча б має перевагу, який сенс йому зупинятися? Це одна сторона питання. Друге, дипломатія завжди наголошує на тому, що говорити треба завжди, навіть в найгірших умовах. Але, відповідно, Україна має мати можливість говорити з позиції сили. Україна має говорити тоді, коли у неї за спиною стоїть армія союзників. І коли Україна буде говорити єдиним голосом від усіх, тоді Путін, в якого там за спиною жменька тоталітарних держав, проти яких теж застосовані санкції, може би і йшов на якісь домовленості. Але Путін зараз що наголошує? Він наголошує, що він готовий почати відлік від СТАМБУЛУ. А Стамбул – це що? Це те, до чого договорилися немічні, непрофесійні і абсолютно промосковські особини, яких ніхто не має дипломатичної освіти настільки, щоб займатися саме такими переговорами в інтересах України. І те, що не так давно відкрилися всі деталі СТАМБУЛУ, а там не тільки скорочення армії, скорочення можливостей, відмова від курсу на НАТО, але там демілітаризація і денацифікація. А це означає, що будь-який українець, який має тверду позицію по захисті України, є в цьому розрізі для Московської Федерації нацистом. Тобто будь-хто, хто воював за Україну, нацист, будь-хто, хто помагав армії, нацист. І на це погодилися Арахамія і його компанія. Чи ми маємо право дозволити президенту і відштовхуватися від СТАМБУЛУ? Ні, ми не просто в голову маємо дати, але в певний момент притягнути до відповідальності за ці стамбульські сепаратні зрадницькі домовленості. Третій момент.
Пані Софія, вибачте, хочу у вас поточнити з приводу стамбульських домовленостей. Блогери, яких називають позитивними блогерами, тобто багато хто каже, що вони е, якось дотичні до Банкової, ми не можемо це стверджувати, але багато так називають їх. Вони казали, що ніхто не бачив стамбульських документів, що все то є фейк, і це просто так кажуть умовно, щоб очорнити Зеленського. Що насправді відомо достеменно от по цим документам, так, щоб прояснити це.
Ці документи були опубліковані нашими західними союзниками і підтвердженими Москвою. Ну, напевне, наших західних союзників не можна назвати ані провокаторами, ані зрадниками, бо без їх допомоги перші роки ми би не вистояли. І якби це не вилилося в публічний простір завдяки їм, Багато би українців до сих пір би думало, що Зеленський і його команда домовлялися так, як має бути. Тому хай вони собі говорять, хай брешуть, але в телеграм-канали, особливо анонімні телеграм-канали, вони, на жаль, використовуються і Банковою, і Московською Федерацією рівноцінно для обдурення людей, для поширення фейкової інформації, для виправдання незаконних, цинічних антиукраїнських дій. І зараз вони активно використовуються для дестабілізації України як такої. Але якщо перевертаючись до того, чи Путін поговорить з Зеленським, чи Зеленський поговорить з Путіним, то треба запитатися, чи Путін хоче говорити з Зеленським. І Путін неодноразово наголошував в тому, що Зеленський нелегітимний. Ну так, була сьогодні заява, що він говорить, готовий на переговори навіть з нелегітимним, але ем, ну, давайте чесно, Путін не вважає Зеленського достойним співрозмовником. І для Путіна набагато цікавіше говорити з Трампом. Особливо зараз, коли з середовища Трампа лунають дуже неоднозначні заяви. І коли от зараз Кіт Келлог оголосив, що він представить в Мюнхені план завершення війни в Україні, я йому вже в Твіттері там відповіла в, під, під його постом, а можливо в нього є план покарання Московської Федерації.
З чотирнадцятого, з чотирнадцятого по шістнадцяте лютого анонсував він, так, так.
Що в Мюнхені, та, на Мюнхенській безпековій конференції. А мій колега Володимир В'ятрович прокоментував, що мене як історика Мюнхенський план дуже-дуже напрягає, тому що згадаємо тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік і Мюнхенську змову, коли пожертвували Чехословаччиною задля умиротворення агресора, а в результаті почалася Друга світова війна. І давайте будемо чесні, по великому рахунку, в тридцять дев'ятому році, першого вересня, світ розділили між собою на сфери впливу нацистська Німеччина і Совєтський Союз. Щоби там потім не писалися міфи про о Великій Побєді. І насправді от Мюнхен два, оця от штука, вона дуже-дуже напрягає. І напрягає також те, що Трамп озвучує абсолютно м- неадекватні цифри щодо втрат України. І те, що Трамп наголошує, що треба завершувати це кровопролиття. А sorry, а де відповідальність того, хто почав це кровопролиття? Україна не провокувала Московську Федерацію. І заява команди Трампа, що Україна захотіла в НАТО, Байден почав це все підтримувати, і тому Путін напав, це ж так само абсолютно брехня. І де, і як, яким чином українські чиновники, українська влада зараз доносить інформацію і пояснює, бо я не бачу цього, що Україна, Путін напав на Україну, коли Україна була нейтральною і категорично не хотіла в НАТО. І саме нейтральність України спровокувала Путіна нападати. Ці речі якраз треба дуже добре проговорювати. І якщо вже говорити про діалог з Путіним, давайте ми також згадаємо, що Зеленський опублікував колись там указ, яким він сам собі заборонив переговори з Путіним.
А потім і всім, перед всім світом тим кичився. Тепер ти розказуєш, що він заборонив всім, всім крім себе.
Всі зараз, пані, пані Софія, зараз про це говорять. Супертема. Так, от скажіть, а це юридично тепер що треба переголосовувати чи що робити з цим?
Ні, ну це ж був його указ там на рівні ер ен бе о, тобто це не голосування Верховної Ради, але це просто, знаєте, такий публічний маразм, коли робиться пафосна заява, щоб недолугі українчики ура! Знаєте, як це Сталіну колись аплодували. Але насправді за тим абсолютно пустка. І, можливо, з Путіном треба говорити. Але в той час, коли буде застосований ордер на його арешт, і коли він, наприклад, буде доповідати, відповідати в суді на допиті, ось ці от речі треба говорити. Ось це зараз найважливіше. І, знаєте, отак підсумую, всі оці от переговори анонсовані, вони дуже і дуже тривожні. Вони викликають відчуття ще більшої небезпеки, ніж це було от в попередні роки повномасштабного вторгнення. Тому що поруч з тим всім нема забезпечення фронту. Тому що поруч з тим всім ми бачимо неадекватне ставлення керівництва до людей і до родин людей, які воюють. Тому що волонтери і адекватні депутати отримують сотні звернень щодня про зниклих безвісти і нульову комунікацію. Тому що людина, яка йде воювати, сьогодні відчуває себе ворогом української держави. І тому що сьогодні в Україні ми маємо страшну реальність з тим, що маємо оцю дестабілізацію внутрішньої ситуації, яку підігріває Зеленський, перекидаючи всю вину за всі гріхи людства саме на військових. А якщо люди перестають від, довіряти і підтримувати своїх військових, військові не мають достатньої сили захищати. А якщо захищати військові нас не будуть, то сюди прийде Московська Федерація. І, до речі, мій колега Володимир В'ятрович на днях запостив дуже цікаве есе своєї серії «Неісторичні миті», в яких розказував, як перестали підтримувати українських повстанців. Московська влада не могла, комуністи, ен ка ве дисти не могли здолати українську повстанську армію, тому що їх підтримував народ десятиліттями. І тоді вони почали кампанію дискредитації повстанців перед своїм же ж народом.
Різні плітки, передягання в форму повстанців, коли ен ка ве дисти заходили і знищували своїх же ж людей, різноманітні провокації. І ось коли люди почали боятися свого війська, яке їх захищало, саме тоді московська влада перемогла остаточно. Сценарій надзвичайно схожий на те, що зараз, на ті провокації, які почалися зараз.
Підриви Т Ц К відбуваються уже не, не вперше. Павлоград, Кам'янець-Подільський і ще низка інших міст. Вербують українців через Телеграм, російські ефесбівці кажуть, підірвіть, потім вам гроші прийдуть, потім гроші не приходять, дурні вчаться робити вибухівку, хтось гине, хтось залягає на дно, потім будуть сидіти в тюрмі на тривалий строк.
Гинуть.
В той же час кампанія з дискредитації Збройних сил України, як кажуть багато політологів, теж запустилася. Як ви бачите цей процес і що робити людям, яким не байдужа доля наших захисників і навіть наших рідних людей, які нині на лінії фронту, які повернуться, дай Бог, і яка Україна буде їх зустрічати?
Перше, дякуємо, дуже дякуємо Володимиру Олександровичу Зеленському, що е, в такий цинічний спосіб е, представив арешт бойових генералів, закувавши їх кайданки, посадивши в скляні бокси. Це був старт масованої дискредитації Збройних сил України. Це воно, воно запустило. Друге, по Т Ц К, Т Ц К підпорядковується командуванню сухопутних військ, але мобілізація – відповідальність Володимира Олександровича Зеленського. Дякуємо, дуже дякуємо за зірвану мобілізацію, за звільнення професіоналів і за створення абсолютно антилюдської системи мобілізації нових і нових бійців до наших сил оборони. Тому що без наказу з Банкової такий безпреділ би не відбувався. Третій момент, що поза тим, що я не підтримую бусифікацію, я не підтримую дуже багато моментів, але підриви Т Ц К – це не ті речі, з яких мають тішитися українці. І я абсолютно благаю людей, знову ж таки, включити мозок і включити адекватність. В кого є бажання бавитися з вибухівкою, стріляти, бушувати там і займатися бурхливою діяльністю, фронт чекає і вас там абсолютно бракує. Четверте, це те, що мають активніше працювати наші спецслужби, тому що так Московська Федерація запускає усе весь можливий інструментарій для дестабілізації України і для дискредитації Збройних сил України, коли українці будуть сприймати будь-якого військового як свого ворога.
І ну, ми вже про це говорили, коли це, це відпрацьований механізм. Ми маємо цьому запобігати. Ну і е, хотілося б звернутися до тих, кого вербують, <laughs> якщо так можна, що ви, ви ж бачите, той, хто несе вибухівку, він гине. Московська Федерація не вербує людей, щоб дати вам гроші і вам було щастя. Вони використовують вас як смертників. Тому найкраще рішення у цьому випадку – збагрити вибухівку в найближчій посадці і тут же здаватися силовикам і розказувати, хто, що, де і як. Ну, але в контексті цього всього я на найближчому комітеті буду піднімати питання, що ми маємо терміново розглянути, винести в залу законопроєкт про Телеграм, про те, що всі анонімні телеграм-канали, вони мають отримати прозору структуру власності, має бути зрозуміло, хто за тим стоїть. Всі інші телеграм-канали мають бути за анонімні, заблоковані і не має бути до них доступу. Тому що це зараз один із основних механізмів, який, по суті, використовується еф ес бешними структурами для дестабілізації України. І ще раз, і ще раз нагадаю, не буде кому тримати фронт, ми будемо сидіти у колективному концтаборі. А більшість із нас, хто рідні військовослужбовців, кого, хто хоч колись допомагав фронту, нас всіх будуть винищувати. І Московська Федерація паритись з цим не буде. Кому дуже хочеться відчути, що може бути, запрошую до Львова, в тюрму на Лонцького, в оригінальні камери. Все розкажуть вам, все покажуть, як Москва розправляється з політичними опонентами. І нагадаю, що в тюрмі на Лонцького було знищено десятки немовлят кагебістами і ен ка ве дистами, бо вони вважали, що це українські націоналісти і політично неблагодійне населення. І паритися з нами ніхто не буде, якщо сюди Московська Федерація зайде. Тому наше завдання зараз втримати фронт, незважаючи ні на що. А щоб його втримати, треба максимально і вступати до лав Збройних сил України, треба максимально допомагати фронту, а нам, громадянському суспільству, вимагати забезпечення, навчання, відповідальності того чи іншого керівництва, справних мін, прозорих закупівель і вчасних закупівель, і покарання тих, хто послаблює армію.
Пані Софія, на завершення нашої розмови хочу сказати, що мені, от знаєте, коли ви кажете про родичів військовослужбовців, про про волонтерів, про кожну людину, яка допомагала фронту, мені згадується той момент, що як там мені розказували, що я не бачила особисто, що на телеграм-каналі Портнова збирали відомості навіть про цих людей.
двадцятий рік, це був двадцятий рік, і Портнов запустив збір інформації, загальні списки людей. Там було два різних пости. Один передбачав, що ми мусимо мати всі списки цих всіх націоналістів для того, щоб вони всі були запроторені в свій час у відповідні фільтраційні табори. А інший пост в нього там було, що в якийсь момент всі ці активісти, майданівці, ветерани, учасники бойових дій, вони почнуть з цієї країни тікати, вони почнуть, ми їх почнемо садити, а дехто просто буде зникати з таким чітким натяком, що їх будуть вбивати. На жаль, за цими портновськими списками приходили окупанти і зачищали людей на окупованих територіях і під Києвом, і на Херсонщині, і на Луганщині, і на Донеччині. Тому те, що до сих пір Портнов не те, що не під санкціями, а він до сих пір впливає на процеси в Україні, це, ну, м'яко скажу, це дуже нездорова ситуація. І наші спецслужби хотілося б попросити, щоб вони активніше попрацювали з інформаці... з інформацією, з базою даних, з усіма доказами, щоб він поніс повну відповідальність.